Який він кордон очима людей? Таке питання собі поставили в Інституті транскордонного співробітництва і спробують на нього відповісти. Проект «Кордони очима людей» розпочався в червні дві тисячі дванадцятого року і триватиме протягом двох років до травня дві тисячі чотирнадцятого.
Цей проект присвячений тому, щоб дізнатися, що думають про прикордоння і те, що коїться на кордоні люди, а потім порівняти з тим, як це співставляється з оцінками офіційними. Сьогодні транскордонне співробітництво не фантом, не ілюзія, не політичний фантик, як ще було п'ять-десять років тому назад. Сьогодні транскордонне співробітництво – це інструмент вирішення конкретних проблем. Тільки одна цифра: за останні два-три роки в область по лінії різних інструментів, грантів з боку Європейського Союзу, Норвезького фінансового механізму надійшло більше двадцяти мільйонів євро на конкретні проблеми екологічні, охорони здоров'я, співробітництво людей, духовної сфери, забезпечення прав національних меншин і так далі. Потрібно це чи не потрібно? двадцять – це мало, потрібно значно більше.
Що думають люди, які живуть на прикордонних територіях, про власне життя та справи, про економічну активність, зайнятість та безробіття, про обмеження, пов'язані з візовим режимом, а також нелегальну міграцію та контрабанду? Ці питання ставитимуть у процесі соціологічних досліджень, з результатами яких і працюватимуть експерти.
A határmenti együttműködés, hogy milyen, az nem csak Magyarország, Ukrajna két országbeli ügye, hanem Európa és a, a Szovjetunió utódállamainak is fontos ügye.
Співпраця на україно-угорському кордоні є важливою не тільки з точки зору співробітництва між Україною та Угорщиною, а й дуже важливою складовою співпраці між Європою та країнами С Н Д. Саме сьогодні в Є С розробляють план дій на дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі двадцятий роки.
Ezért is fontos, hogy amikor az Európai Unió kétezer-tizennégy és kétezer-húszas hét éves időszakának
Тож ми можемо своїми проектами, своєю співпрацею надати необхідну наукову та інформаційну базу для цього.
Predsa len je to hranica Európskej únie, šengenská hranica, takže tu sú určité špecifické problémy, preto je to veľmi dôležité hľadať spôsoby.
Маємо кордон із Європейським Союзом, це шенгенський кордон, тому тут специфічні проблеми. Тож мусимо шукати способи ліберального підходу до візового режиму.
Розпочавши проект, його засновники з'ясували, що в транскордонній справі виникли питання з термінологією сфери, тож для кращої ділової комунікації у рамках проекту формують і словник транскордонного співробітництва на восьми мовах, для того, щоб розумітися з сусідами. Проект здійснюється в рамках чотирьох країн – Пряшівського та Кошицького країв Словаччини, Саблоч-Сатмар-Березької області Угорщини, повітів Марамуреш та Сату-Маре Румунії і Закарпаття.